Радісне місто, щасливе місто. Під таким гаслом Наталія Чиж та об'єднання «Самопоміч» восьмого серпня о десятій годині запрошують на ярмарок «Віз щастя». Основна мета ярмарку – ознайомлення з екологічно чистою продукцією та з виробами народних майстрів. Фермер з Голландії, котрий приїхав в нашу країну на гостину та знайшов своє щастя в селі Волиця, вже четвертий рік разом з батьком дружини вирощують екологічно чисті овочі та фрукти.
Мені просто тут дуже подобається в Україні, тому що в Голландії вже такого свободи немає, як тут. Щоб працювати, щоб фірма відкрити в Голландії, там, ну, просто вже неможливо, якщо в тебе батько немає, який фермер, там фермером стати не можна.
На десяти гектарах Ейверт Ван Дайк та Анатолій Кузьмінчук вирощують картоплю. Раніше на цій землі нічого не росло.
Це, можна сказати, цілінна земля, яка раніше не, не оброблялася. Вона піщана, хоча вулиця чорнозем кругом. Але для картоплі це хороше.
Ну ви все одно ж якось удобрюєте цю картоплю. Вона ж вважається у вас екологічно чистою. От що саме?
Є різні препарати, які допомагають, щоб зовсім не кинуть добрива, неможливо. Якщо трошки даєш добрива невеликі, ці, вона стає набагато екологічно чистіша, ніж з гною.
Зараз ви задоволені таким результатом? Скажіть, будь ласка.
Да, можна розмір, по розмірі вони можуть бути трохи побільше, але е, якість картошки зараз хороша.
Да.
Що стосується помідор, то вони перевершили всі сподівання. Неймовірно смачно.
Для нас ярмарок – це саме в першу чергу можливість показати людям чисту продукцію, яку вони можуть купити без перекупа. Бо практично ми на ринок не виходили, в нас завжди забирали продукцію і нашу продукцію торгували. І ми хочемо, щоб люди дійсно могли можливість попасти саме напряму до нас. І ми закликаємо, щоб люди приходили на ярмарок і могли побачити дійсно і попробувати хорошу продукцію.
А ще на містян чекають фестиваль борщу, козацькі забави та виступи відомих артистів.